А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну
Доброго дня! Дівоча збірна України U сімнадцять здобула срібло на чемпіонаті у Латвії. Ми спілкуємося з головним тренером збірної Андрієм Романовичем та помічником тренера Анастасією Котляренко. Андрій Васильович, чи задоволений ви результатом?
Ну, найперше, я би уточнив один момент, що в даній ситуації основним тренером все-таки Анастасія Сергіївна на цій збірній, і тут більше я їздив як помічник і допомагав чим міг. Ми там собі розподілили ролі певні по домовленості між собою, і, але основна робота і то, що команда досягнула, це здебільшого її досягнення. От.
Ви ж їздили головним тренером офіційно?
Я їздив головним номінально і якби відповідальність буду нести я. Е, а якщо серйозно, ну, звичайно, ми задоволені. Це, цю поїздку можна назвати розвідка боєм, скажімо так. Е, чому? Тому що це перші змагання, взагалі перші змагання міжнародного рівня цієї збірної. Ми вже щось бачили, щось вміли. Ця команда зібрана була е, рік, чуть більше, ніж рік назад. І це повноцінний рік роботи, в принципі, всього-навсього рік. Маючи досвід таких міжнародних змагань вже багатьох збірних молодіжних, я скажу, що ця збірна унікальна в плані тому, що вона вже зібрана, вона вже команда, і результат, який ми отримали, він, з моєї точки зору, він позитивний.
Анастасія Сергіївна, до вас питання. Збірна будувалась на вашій команді Ю п'ятнадцять, яку ви очолюєте як головний тренер. Чому так сталося, що Ю сімнадцять базується на команді з молодих дівчаток?
До речі, так, багатьох цікавить момент, чого ж збірна Ю сімнадцять поїхала, а є гравці, які тут номінально виступають в цьому чемпіонаті, і вони залишилися вдома. Справа в тому, що так має назву відбірковий турнір до чемпіонату Європи, який буде в наступному році. І гравцям має бути до сімнадцяти років в наступному році. І це вікові категорії були дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік народження.
Тобто це суто технічне питання. Дівчата повинні бути такого...
дві тисячі, ну, не старше, так, а в нашій збірні зараз дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий.
Так.
От. Ну, дійсно, то для нас був міжнародний досвід і перший міжнародний досвід. Це позитивно.
Чи дав вам цей досвід якесь розуміння, як грати у чемпіонаті України? Ваша команда ще не здобувала перемог. Чи будуть якісь виводи через чемпіонат?
Є плани міняти, теж у нас Саша Шкарупа, вона то у нас пасує. Зараз видалося так, що саме на цьому турнірі вона була нападаючим гравцем, догравальником, і треба віддати їй належне, що Не кожен дорослий гравець може так перестроїтися, вона молодець. І зараз також треба гарно подумати, як далі рухатися, готуватися до наступної кваліфікації. От. На жаль, ще перед турніром випала Марічка Гошилик, травмувалася. От. Ну, склалося ідеально, просто так не буває. Команди завжди, ну, вболівальники бачать там результат, щось там оцінюють, але є якісь такі також питання, якісь, де виходить, приходиться вирішувати, щось міняти.
Андрій Васильович, повертаючись до чемпіонату, можете ще розповісти, які у вас плани на майбутнє?
Я би ще хотів для, саме для глядачів уточнити, буквально в жовтні місяці Міжнародна федерація волейболу прийняла рішення поміняти віковий ценз. Раніше в хлопців рахувалися молодіжні збірні по непарному році, тобто там сьомий, восьмий рік народження, п'ятий, шостий рік народження. А дівчат були парні, тобто шостий, сьомий рік народження, шостий і молодше. У нас, от, що ми збирали Анастасії Сергіївні вік, восьмий, дві тисячі восьмий рік народження і молодші. І у нас в основному люди восьмого-дев'ятого року були. А тепер вийшло, що прийшлося з двох команд ліпити одну команду от буквально за мінімально короткий проміжок часу. І щастя то, що все-таки ми працюємо знову ж позитивний момент того, що Анастасія Сергіївна сказала, що ми працюємо в одній системі, і ми фактично безболісно взяли двох зв'язуючих з команди Подкопаєва і декількох нападаючих, які доповнили, і постаралися зліпити одну команду. Тепер вже є розуміння, і тепер знов ми ламаємо голову, як з цього всього вибудувати правильно оці всі вікові категорії, тому що знову ж в нас є діти дві тисячі дев'ятого року, які вже аж в наступній збірні аж мають участвувати дев'ятого-десятого року народження. І тепер це переформатування зараз йде, зараз будемо знову ж, приїде Володимир Михайлович, будемо всі дружно сідати, всією компанією і думати, гадати, як це все зробити, тому що, знову ж, це не так просто перевести людей туди-сюди, значить, якісь позиції десь там звільняються, їх треба закривати. Це знову ж такий прошарок роботи досить великий.
Чи придивляєтесь ви до дівчаток як тренер головний С К «Прометея» на майбутнє? Чи бачите ви там зірок?
Це дуже складне питання, і в волейболі щось прогнозувати, так як в спорті, це, ну, це дуже тяжко і, і марна трата часу. Тому саме головне, що є перспектива, ми бачимо в ній, в дитині, в кожній дитині перспективу. Значить, ми працюємо над цією перспективною, перспективою, вкладаємо свій час, роботу і Кажуть, всі свої знання в цій дитини, щоб вивести її на максимально високий рівень. А далі час покаже, знову ж, є їх достатня кількість на сьогоднішній день, вони мають між собою конкуренцію, тому що це не тільки справа самих тренерів, але це в першу чергу справа самих гравців. Хотіти, вміти працювати, намагатися, прагнути до того, щоб піднятися на високий рівень. Хоча, скажімо так, талановитих дітей є дуже багато, дуже хороших.
Дуже класно, знаєте, коли вже гравець виходить на певний рівень і просто озиратися, дивитися на той шлях, який а, саме проходить. От, і дуже різні бувають історії, так що, ну, перше, це працелюбність повинна бути.
Ну, дивлячись на вашу роботу, здається, що ви в них як класний керівник у школі, да? Ось як одна сім'я така, да?
Так?
Да.
Так здається зі сторони.
Да, <laughs> саме так.
<laughs>
Чи допомагає саме це здобувати якісь перемоги? Кожен тренер формує якусь свою систему виховання дітей. Да? Хтось більш строгий, хтось там якось формує. Ви формуєте як родину. Да? І здається зі сторони, що ви саме так будуєте спортивну систему. Чи є так на самому, чи це здається?
Ну, так, ми багато говоримо про повагу, про дружність, щоб ми саме як сім'я, ми проживаємо разом, тренуємося, ми дуже багато часу проводимо. От, і повинна бути і повага один до одного, і підтримка. Ну, по-іншому, ну, все розвалиться, якщо буде по-іншому.
Ну, ви все літо провели у Латвії.
Mm.
Чи гості до вас заїхали на чемпіонат?
Та, звісно, до нас приїхала така група підтримки, а саме на гру з Польщею. От, взяли саме діти з тієї школи, де ми проживали, з вчителем по спорту, з Лієною, і вони взяли прапори, кричали, позривали голоса. Дуже нас підтримували. Так, то було дуже приємно. Вони їхали понад триста кілометрів.
У нас там була така зустріч, легенький фуршет, де були представники всіх команд. І це було без присутності двох держав, яких мені просто навіть не хочеться згадувати, які вони сьогодні відсторонені. І це вийшла дійсно така сімейна зустріч, коли всі переживають за нас, за нашу країну, і всі борються. До речі, такий от момент був характерний, що знову ж респект нашим сусідам, близьким і рідним нашим полякам. От, в останній день вирішувалося питання, на жаль, не в нашій грі. Ми свою, ми своє завдання зробили. В останній день збірну Грузії легко і впевнено обіграли. Але питання, чи друге, чи третє місце, вирішувалося між командами Польщі і Латвії. Латвія теж дуже потужна команда, дуже, дуже, дуже класна. І, і була феєрична і фантастична гра, в якій ми їх здолали.
Це, це, оце дійсно була сама крута, сама красива гра, з моєї точки зору, сама красива гра нашої команди і результативна. Але все ж таки в останній день рішалося між поляками і латвійцями, рішалося, чи будемо ми другими, чи третіми. Поляки виграли три нуль, ми другі. Це окей. І менеджер збірної Польщі прийшов, обняв і вітає нас. Каже, дівчата наші сказали, ми будемо битися до кінця тільки заради українських дівчат. І так сльози аж на очах вийшли, такий ком, думаю, ну, на, і навіть тут вони брати і сестри наші, і наші рідні. От, от в таких моментах.
Як взагалі дівчата цього віку переживають війну?
У нас немає байдужих. Тому що і, і настрої бувають не ті, і всі постійно в телефонах, постійно в новинах, і всі чекають перемоги, всі переживають, всі моляться. І це, це ще одне таке випробовування, і дивишся навіть на наших дітей, і ті, ті якісь з-за границі, вони веселіші, якісь, а наші трошки такі, є такий момент психологічний, що десь відтінок такий є, хоча ми їм тут, в них є всі умови, що вони і не бачать, і не відчувають, і в хороших умовах проживають, і тренуються. Має бути в людей спогади про дитинство, як, як про щось хороше, про щось добре, про щось світле, навіть не дивлячись на війну. І тому це політика клуба, політика Володимира Михайловича. Він сказав так, діти мають мати дитинство, не дивлячись на їхній професійний ріст і так далі. Тому стараємося їх можливості балувати, чуть-чуть, але, але роботу ніхто не відміняв.
Так, діти, звісно, хвилюються, моніторять новини, все бачать. Є тренери, які боронять нашу державу, захищають. От, Саша Шкарупа, вона сама з Миколаєва. От, так що ми всі знаємо, яка ситуація в Миколаєві.
Вибачаюся, вони там взагалі в них була історія, що вони попали під окупацію, то тікали з Миколаєва в село, то потім виїжджали назад, вибиралися там, і ну, респект татові, що вони там, як вони зібралися, як вони, цей виїзд був в Латвію, як вони машинами по якихось містах.
Mm. Ми всі буквально за день зібралися, молодці всі батьки, підготували швиденько документи, і ми виїхали. І, звісно, ми були, скажімо так, вдалині від війни, але також, коли вдалині, то все не просто е, сприймати, і хочеш не хочеш, це впливає на тебе, ну, саме, ти дивишся новини, воно вже, вже на тебе, на твій стан впливає.
Ну, я думаю, що ми вкотре і вкотре будемо дякувати З С У.
Так. Що ще хочеться сказати, що цей результат дійсно також завдяки, що ми граємо в професійній цій лізі, от, що ми мали спаринги з сильними командами. І, звісно, завдяки Володимиру Михайловичу наша збірна має цей зараз результат, тому що дуже складні були попередні роки, роки карантину, зараз воєнний рік у нас майже. От, і це завдяки йому. Ми відчуваємо його турботу, от ми йому дуже вдячні.
Ну, я вам скажу, що це перший був виїзд в моїй історії за кордон, от, з збірними, що отак от воно все організовано.
О.
А раз, автобус туди завів, тут пересіли, приїхали в готель. Володимир Михайлович каже, це мої діти, це наші діти. І як вони будуть цілу ніч їхати? Готель в Варшаві, виспалися, поснідали, сіли в літак, перелетіли. Ну, це, це така турбота, вона, вона гріє і вона теж надихає. І якось ще один аргумент для того, щоб не підвести своїм результатом, своєю роботою всіх нас і Україну, і Володимира Михайловича.
Побажаємо вам перемог і в чемпіонаті, і в збірних. Ну і вболіваємо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.